Грузія на роздоріжжі. Напередодні проросійська більшість депутатів таки ухвалила у другому читанні скандальний закон про іноземних агентів. Натомість десятки тисяч невдоволених грузинів вийшли на вулиці. Люди обурені, бо копіювання російських законів закриває перед ними європейську перспективу. Активісти намагалися увійти у парламент, але поліція застосувала спецзасоби. Як наслідок, є поранені і з боку мітингарів, і з боку силовиків. Що чекає на Грузію далі? У матеріалі Ольги Жидецької.
Водомети, перцевий спрей та силовий розгін мітингувальників. Так грузинська влада гамувала багатотисячний натовп невдоволених. Люди виступили проти вже другої спроби протягнути закон щодо прозорості іноземного впливу. Документ аналогічний до російського.
Русифікація Грузії триває. Україні намагаються встановити російську диктатуру.
Торік народні протести змусили проросійську більшість депутатів відкласти голосування. І ось нова спроба спричинила ще запекліші мітинги. Тривають вони від середини квітня. Влада відповіла на них безжально. Активістів затримували й били. Напередодні депутат від опозиції з бинтами на обличчі звинуватив владну партію у копіюванні російських методів боротьби з незгодними.
Подивіться на мене. Те, що ви бачите, ці сліди на моєму тілі – це сліди Росії. Багато молоді сьогодні прокинулися з такими самими слідами.
Попри запеклі дебати та десятитисячний натовп під стінами, 83 депутати зі 150 таки підтримали контроверсійний закон у другому читанні. Обурені протестувальники спробували знести залізні ворота перед входом у парламент. Поліція застосувала спецзасоби. Унаслідок сутичок ушпиталили 8 мітингарів. Постраждали й 6 поліціянтів. Кількадесят активістів затримали. Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі, що протистоїть проросійському уряду, підтримала протестувальників, однак закликала їх утриматися від протизаконних дій. У ЄС засудили і сам закон, і акти насильства проти мітингарів та звернулися до грузинського уряду з проханням дослухатися до волі народу.
Громадяни Грузії демонструють свою прихильність до демократії. Європейський Союз також чітко висловив свою стурбованість щодо закону про іноземний вплив.
Закон про обмеження іноземного впливу має ще пройти третє читання, а потому ще й подолати президентське вето, адже Саломе Зурабішвілі його не підпише. Якщо він таки набуде чинності, то ускладнить роботу організацій, що мають фінансування з-за кордону. Під ударом незалежні ЗМІ, які отримують європейські гранти.
Так партія влади «Грузинська мрія» намагається натиснути на конкурентів перед парламентськими виборами. Вони відбудуться в жовтні. Такі дії у ЄС справді вважають перепоною для подальшої євроінтеграції Грузії, яка торік у грудні таки отримала статус кандидата на вступ до Євроспілки. Тож нині, кажуть політологи, і справді окреслюється геополітичний курс.
Після російського вторгнення в Україну все змінилося на пострадянському просторі, включно з Грузією. Так що Грузія зараз обирає між авторитаризмом і потенційним бажанням стати частиною Європи.
Тим часом у партії «Грузинська мрія» впевнені, матимуть достатньо голосів, щоби подолати президентське вето. Протести там називають тимчасовою незручністю і кажуть, їх просто треба перетерпіти. А в уряді запевнили, йтимуть до кінця, бо закон про іноагентів нібито зменшить поляризацію у суспільстві. Хоча експерти з цим не згодні.
Значна частина громадськості вважає, що грузинський парламент більше не представляє національні інтереси Грузії, а головно інтереси олігарха, який має певні тісні зв'язки з Москвою. Тож це схожі спроби зірвати євроатлантичну інтеграцію Грузії.
Сьогодні роботу депутатів у грузинському парламенті скасували. Саму будівлю відкрили тільки з обіду. Дати третього читання закону про іноагентів ще не призначили, але найімовірніше фінальне голосування відбудеться 17 травня. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.